Дорогі браті і сестри, ми зібралися в цьому чудовому храмі, щоб прославити пам'ять цих чотирьох угодниць Божих, невест Христових, віри, надії, любові, рідних сестер і матері їх Софії. Багато хто знає їхнє життя, а особливо кончину їхню. Але потрібно повторитися ще раз і ще раз, щоб напітатися подвигом і їхньою кончиною, щоб загартуватися духовно. Вони постраждали в той період, коли церква була гонима, а вона була гонима завжди, кожного століття, тому що Господь сказав, що мене гнали і вас будуть гнати. Це було перших три віка християнства. Римська імперія водрузила великі гоніння на християн, послідовників нової релігії, як вони вважали. І саме мучеництво цих трьох угодниць Божих припадає на друге століття під час правління нечестивого, злочестивого імператора римського Адріана. Віра, надія, любов і матір Софія предстали перед цим мучителем, і він спочатку, як класика жанру, обольщав їх лестю, тобто обманом, говорив, що все ми дамо вам, нагородимо вас всіма почестями і багатствами, ви тільки відкажіться від Христа і принесіть жертву ідолам. Звісно, багато мучеників, так і Віра, Надія, Любов, і матір їх Софія відказалися від цих почестей і отвергли цю спокусу, так само, як отверг Господь наш Ісус Христос всі багатства світу на горі Іскушення і сказав, що написано в Біблії, що Господу одному тільки поклоняйся і йому одному служи. Вони були предані великим мукам від старшої до молодшої, на очах у матері. Але мама укріпляла своїх дочок і цим самим наставляє нас сьогодні правильно виховувати своїх дітей у вірі, у надії і в любові. А потім сама над могилою погрібла своїх дітей і над могилою померла. Цим самим теж причислилася до лику святих мучениць своїх дочок, тому що, подобно Божій Матері, як вона бачила страждання свого сина на хресті, і сказав Симеон, що і оружие пройде твою душу, так само ніби як зброя ввійшла в серце матері, коли вона бачила мучіння своїх дочок. Але вона була не просто мудра, а премудра жінка, яка мала всі ті чесноти, які ми назвала, іменами яких назвала своїх дітей. Вона мала віру, дієву віру, надію і любов. І сьогодні ці мучениці прославляють Господа перед Його престолом разом з ангелами і молять за нас, щоб ми теж не втрачали віри, надії і любові. Чому так важливо не втрачати цих чеснот? Або, якщо ми їх взагалі втратили, здобути через великі прохання і молитву до Бога. Тому що якщо людина не має віри, надії, любові, вона духовний інвалід. Вона не може по-настоящому жити, насолоджуватися цим життям, радіти життю. От якщо немає віри в людини, Господь будує серце наше як будівлю, в якій живе Святий Дух, і основа цієї будівлі – це віра. Це камінь, як Господь сказав святому апостолу Петру, що на цьому камні побудую церкву мою, і ворота пекла не одоліють її. І що цікаво, що коли апостол Павло звертається до древніх християн, він каже: ви не знаєте, що ви храм Божий є, і Дух Божий живе в вас. А як же ж ми можемо наше тіло назватися храмом Божим, якщо в нього немає твердого фундаменту, твердої віри, яка підтверджується добрими ділами? Не просто віра <clears throat> в серці. Я вірю в душі і в серці, Бог мені не потрібний. Віра справжня підрозуміває, дорогі браті і сестри, служіння Богу. І якщо людина має віру, то від віри народжується надія. Якщо людина надіється, в неї не буде ніколи апатії і депресії. По деяким даним статистики, опитувань європейських країн, думаю, що і нам сьогодні потрібно себе причислити до тих країн європейських по даним розслідування і опитування, що майже 50, а то й 60% людей в Європі страждають депресією. Депресія по-церковному називається униніє, коли руки опускаються. Після унинія людина не відчуває радості життя. Після унинія наступає апатія. Після депресії апатія. Тобто по-церковному називається відчай. Отчаяння є таке гарне церковнослов'янське слово. Є чаяння, коли людина надіється на Бога, бо в неї є тверда віра. А коли в неї немає віри, в неї безвір'я, безнадія наступає, отчаяння. І людина собі робить зле, йде прямо в пекло ада, тому що ріже собі вени, лізе в петлю, тому що немає смисла життя. І якщо людина знаходиться в такому стані, вона не живе, вона духовний інвалід, вона не може бути готова до Царства Небесного. Тому що Царство Небесне внутрі вас є, каже Господь, Господь наш Ісус Христос. І Царство Небесне – це не тільки місце, і ад – це не тільки місце, а це стан. В якому ти стані сьогодні знаходишся? І один мудрий священник, вже почивший, каже, він ніби веде діалог з людиною, яка нещасна, каже, чого ти такий нещасний? Чого тобі не хочеться просинатися вранці? А тому що ти, каже, голубчик, в аду. Тобі вже не потрібно нікуди попадати. Ти вже в аду. І єдиний вихід із цього ада, з цього состояння, до Бога. Тому що тебе, каже, нічого не радує. Пташки тобі мішають спати. Сонце тебе, можливо, не так гріє, як хотілося б, воно тебе перепікає твою шкіру. Ти нещасний, тебе нічого не радує. Оце дуже страшний стан, коли людина знаходиться в отчаянні, коли в неї немає надії. Ну і як наслідок, якщо немає любові, то це великий трагізм людини, особистості людини. Любов вище всього. Святий апостол Павло каже, що любов вище всього. Іоанн Богослов про це говорить. Любов робить нас єдиним цілим з Господом нашим Ісусом Христом. Тому що Бог є любов. Тому, дорогі браті і сестри, нам потрібно задуматися, чи в нас є такі чесноти, чи ми по-настоящому живемо, чи ми просто існуємо, доживаємо своє життя і як ці приговорені до смерті, до смертної кари, йдемо назустріч до ворот пекла. Тому що не готові в брачній одежі війти в Царство Небесне. А брачна одежа – це віра, надія, любов.
І Господь наш Ісус Христос говорив, що перед концем світу, коли я прийду на землю, чи знайду я віру на землі, обрящу чи я віру на землі? І Він хоче, щоб ми укріплялися в вірі і, дивлячись на цих мучениць, віру, надію, любові, просили в них, щоб Господь укріпив ту віру, як говорив один батько, коли син був його біснуватий, Господь запитав, чи ти маєш віру? І він нас сьогодні запитує, ми маємо віру чи не маємо? І звісно, ми не можемо оцінити свою віру за найвищою шкалою, тому що це буде самовпевненість, це гріх. Господь хоче, щоб в нас була сильна віра. Але якщо нас не достає віри, то ми говоримо устами того чоловіка і кажемо: Господі, вірую, поможи моєму невір'ю, якщо не вистачає мені віри. І віра нас окриляє, робить нас щасливими. Вона відкриває двері в надію. Ми надіємося на Бога, не надіємося на себе. Ми, якщо не надіємося на себе, а надіємося на Бога, нас нічого не може налякати в цьому житті. Святий апостол Іоанн Богослов в своєму откровенні, в останній книгі Біблії говорить, що люди будуть іздихати від грядущих бедствій. Тобто ще бедствіє не наступило, ще якась зараза в Канаді появилася інфекційна, а люди вже готуються, вони вже нещасні, вони... Оце безнадія, коли немає уповання на Бога. І це стан сатанінський, диявольський. Людина не війде в цьому стані в Царство Небесне. А любов найвище всього. Святий апостол Павло каже, що якщо я навіть маю віру, чого вище всього, навіть віри вище любов. Якщо я маю віру, що навіть гори переставляю, а любові не маю, то нема мені від цього ніякої пользи. Я, каже, кімвал звучащий і медь звінящая. Я суцільна пустота без любові. Тому, дорогі браті і сестри, просимо в Бога, щоб Він молитвами цих славних угодниць Божих, віри, надії, любові, послав нам мудрість, дар розсудження, щоб ми змогли відрізнити чорне від білого, щоб не поклонялися ідолам, тому що диявол через сильних века сього сьогодні нам пропонує на кожне століття своїх ідолів. Ти тільки нічого не зроби, ти тільки підпишися або візьми ручку, розкрий свою руку і кинь ладан, як це було в перших 3 століття, над жертвою ідола. І все, і далі вір в свого Христа, тільки принеси жертву ідолам. А вони йшли на смерть, як сьогоднішні мучениці.
І вибирали мученицьку кончину, тому що вони знали, що цей малесенький жест, навіть допустити в своєму розумі, що я можу зрадити Христа, я прийму участь з Іудою зрадником і не унаслідую Царства Небесного.